Так, зараз ми то і розберемо, як заробляють всі ті інстаграм-магазини, котрі продають для нас, і як ми можемо заробити ще більше. Всім привіт! Мене звати Ліля і я експерт по бізнесу з Китаєм. З Китаєм я працюю вже давно, вже більше ніж шість років. І дізналася я про Китай, коли я вперше поїхала в Китай. Ця поїздка в мене була супер, не співпадала очікування реальність, тому що очікувала я, що от зараз прилечу і вийду з аеропорту і зустріне мене якийсь китайський ширпотребний ринок, де будуть пробувати питатися мені щось втюхать і напарить. Але насправді, коли я вийшла дійсно і просто побачила, що таке Китай насправді, в мене відвисла щелепа. Тому що Китай – це зовсім інша планета. Такого я не бачила ніде. А була я вже багато де. Канада, Англія, Європа і дуже багато країн в Азії. Але от Китай – це щось. По-перше, ці от китайські контрасти, а по-друге, наскільки в них взлетіли, взросли технології. Ми в дві тисячі четвертому, а Китай в дві тисячі сто четвертому. Давайте розбиратись, як працює цей Китай і як ми можемо заробляти на інстаграм-магазинах. Чому інстаграм-магазини відкриваються кожен день? А конкурентів насправді не так то й багато, тому що ті інстаграм-магазини і закриваються, на жаль, через місяць. Що вони роблять не так? На якому етапі опускаються руки у вас? І що можна зробити, як обійти те все, щоб у вас вийшло? Сьогодні ми розберемо найтакі популярніші помилки, тому що до мене приходило дуже багато людей, дуже багато учнів, з якими ситуаціями насправді я тільки не зустрічалась, і все ми вирішували. І за допомогою саме цих різних ситуацій, за допомогою досвіду мого, за допомогою досвіду моїх учнів, я настільки максимально удосконалила навчання, що тепер ну просто от немає навіть спроби зробити крок назад, лише вперед. І зараз розповім найпопулярніші, найтакі серйозніші помилки, чому не виходить, а потім скажу, що зробити, щоб вийшло. І насправді все не так легко. Ми вже з вами говорили в таких схожих там уроках, в мене є відеоуроках безкоштовних, є просто відео для YouTube і так далі. І навіть в сторіс в Instagram я розповідаю за конкурентів, що не потрібно боятися, що китайці, їх мільярд, і китаєць, звичайна людина, як ми з вами, може умудритись заробити при такій конкуренції, і де їх мільярд, тисячу доларів, перепродаючи через сто п'ятнадцятий раз уже той товар, тобто не напряму від фабрики, а через перепродажника, перепродажника, так же само, як і ми з вами. Але він умудряється заробити тисячу доларів, а ми, причому не виготовлюючи той товар, не маючи такої конкуренції, чогось боїмось. І чомусь у нас не виходить той інстаграм-магазин, опускаються руки, типу, ні, інстаграм не моє, сторіс то взагалі тяжело, і типу, ну от і все. І від-, відмовились від якоїсь своєї мрії, від життя своєї мрії, від роботи просто в вашому телефоні, тому що Що? Це все не проблеми, і зараз ми розберемо. І коли я ще починала вивчати Китай, це був дві тисячі сімнадцятий рік, не було таких людей, як я зараз у вас є. Мені не було до кого звернутися, до кого прийти, щоб хтось мене взяв і навчив. Я не знала ніяких доставок, тому що соцмережі ще також не були настільки розвинутими. І зайти просто в Інстаграм, да навіть Google написати «доставка з Китаю в Україну», це було щось нереальне. Це був ще той квест, але повірте, я це все пройшла. Да, було дуже багато шишок, я наступала на абсолютно різні граблі і не один раз, але зараз не була би така я, що не було би того досвіду такого класного і не могла би передавати ті знання. Тому саме завдяки тому, що я пройшла такий здоровенний шлях, я зараз передаю своїм учням, і це не розтягується уже на роки, цей бізнес, не лише навчитись купувати в Китаї, а дійсно люди виходять за сорок п'ять днів, уже створюють свій власний бізнес і вже роблять продажі, і вже виходять на свої перші гроші, хтось відразу на тисячу доларів, хтось трошки менше і виходить пізніше. Але згодом все рівно всі стають і розуміють, як працює цей Китай. Тому якщо вийшло в мене ще тоді, ще не знаючи нічого, і абсолютно без допомоги, і зараз я прийшла до такого результату, я відкрила там інстаграм-магазин, я успішно вийшла на свою першу тисячу доларів, і було багато шишок, і зараз так багато людей просто сотням людям допомогла змінити своє життя. В них змінилось все після того, коли вони почали заробляти просто через свій інстаграм-магазин. Тому чому не вийде у вас? Звісно, що вийде. І давайте розберемось, як же ж заробляють всі інстаграм-магазини. Для прикладу, сьогодні хочу розповісти про шлях моєї учениці Зіни. Прийшла вона до мене на навчання ще рік тому, але і зараз її результат на сьогодні вона вийшла вже на дохід, продаючи піжами з Китаю у нас, вийшла на дохід п'ять тисяч доларів. Це біля двохсот тисяч гривень. І це ще не все. Вона влаштувала до себе на роботу свою дочку. Для неї вісімнадцять років для дочки, і для дочки вона платить зарплатню в двадцять тисяч гривень. І при цьому ще вона працює також з сестрою та ще для своєї племінниці, тобто також влаштувала їх на роботу. Зіна продає просто піжами. Я би хотіла для вас показати, наскільки насправді це легко. Візьмемо, відкриємо. У нас є ось такий от каталог. Я спеціально для вас підготувала тут всі посилання, посилання на конкурентів, тобто за скільки, щоб ви проаналізували, за скільки цей товар можна придбати у нас і за скільки його можна купити в Китаї. І відразу листаємо нижче, ми можемо бачити, що у нас є піжами. І хочу вам показати, як насправді це можна з легкістю зробити і як зробила це Зіна. Візьмемо, ціна у нас тисяча триста дев'яносто гривень цієї от рожевої піжамки. І ціна в Китаї ми можемо бачити біля п'ятдесят юанів, це приблизно триста гривень. Маржа тисяча дев'яносто гривень. Якщо ж ми перейдемо ось сюди, у нас тут є ось така от декомпозиція, Ми візьмемо ціна в Китаї триста гривень, а тут у нас тисяча триста дев'яносто гривень. Ми бачимо, що маржа у нас тисяча дев'яносто гривень, і скільки нам потрібно зробити продажів в місяць, щоб ми вийшли на певний дохід. Давайте для початку ми вийдемо на першу нашу тисячу доларів, тобто нам потрібно вийти на сорок тисяч гривень. Візьмемо сорок тисяч гривень, нам потрібно зробити більше трошки ще продажів, тому що зараз ми з вами розберемось. Одна продажа в день, але в нас є така штука, як реклама. Ми завжди можемо залучати нашу аудиторію, наших покупців за допомогою безкоштовних методів просування. Один із них, на навчанні ми даємо їх більше десяти, але зараз один із них найефективніший, найпопулярніший – це TikTok. Повністю ми навчаємо, як працювати з TikTok, як писати сценарій, як знімати, як монтувати і так далі. І TikTok може принести стільки ж само, стільки приносить таргетована реклама. Але давайте для початку прорахуємо таргетовану рекламу. В середньому плюс-мінус виходить двісті гривень за одного клієнта. Тобто за того, хто вже зробив покупку. Не просто прийшов до вас, подивився і йшов, а за того, хто вже зробив покупку. В середньому двісті-триста гривень ми витрачаємо на рекламу. І потім у нас є доставка. В середньому піжама, ну нехай буде там пів кілограма. Зробимо нуль п'ять. І ми бачимо, що плюс-мінус сто гривень за одну одиницю. І в нас ще більше зменшилось наш чистий дохід, тому що витрати на доставку зросли, виходить три тисячі шістсот шістдесят дев'ять гривень, і витрати на рекламу приблизно також вісім тисяч чотириста сорок гривень. Тому, якщо ми хочемо заробити сорок тисяч гривень, то нам, звісно, потрібно зробити і більше продажів в місяць. Щоби ми робили сорок тисяч гривень чистими, ми бачимо от внизу жовтенький рядочок, сорок одна тисяча гривень вісімсот, нам потрібно робити дві продажі в день. Тобто нам загалом в місяць потрібно продати лише п'ятдесят п'ять піжам. Дві продажі в день, дві піжами в день, повірте, ви зможете продати. Саме головне з цього – це навчитись налаштовувати, звісно, правильну рекламу, але перед тим, звісно, навчитись робити правильний, грамотний цільовий контент. Контент, котрий дивиться ваша аудиторія. До вас приходять люди в магазин, і ви маєте дати їм підкормку, ви маєте показати, чому саме ваш товар, чому саме у вашому магазині і чому саме ви, чому саме ви взагалі. Але така фішка, що коли ми купуємо в Китаї і купуємо вже довгий час, працюємо довго, то ми будуємо відносини з китайцем. І коли ми сьогодні купуємо за триста гривень, а завтра у нас все стає краще, ми замовляємо ще більше, оберти збільшуються, і ціну нам дає постачальник китайський ще нижче. Нехай буде не триста гривень, а двісті вісімдесят гривень. І дивіться, наскільки різко змінилась наша таблиця і наш чистий дохід. Далі, коли наш магазин вже виріс до якоїсь певної кількості продажів в місяць, до якоїсь певної цифри і до тих клієнтів, котрі до вас вже повертаються знову і знову купують, це вже значить, що ваш магазин, ну, якби вже все, ви точно не із тої статистики, в кого опускаються руки, хто прогорів і не знає, що робити з тим інстаграм-магазином. У вас все класно, і ви, так як ви маєте вже довіру від людей до вас, Ви можете, звісно, і піднімати ціну на ваш товар. Це вже буде не тисячу триста дев'яносто, допустимо, а тисячу візьмемо чотириста п'ятдесят. Не насильно багато. І дивіться знову, наскільки відразу у нас класно виріс чистий дохід. Тобто все залежить від вас. Чим більше ви працюєте, чим більше у вас клієнтів, тим нижче потім для вас і вартість самого клієнта, тому що тут витрати на рекламу також трошки зменшаться, тому що ви вже точно будете знати, з ким ви працюєте і як налаштовувати цю таргетовану рекламу. Ну і, звісно, також там доставки морем, також коли більший об'єм, вигідніше для вас, тому що чим менше ми замовляємо, там трошечки інші розрахунки. Про це буде потрібен окремий урок, окремий розбір, і скоро це все також у нас буде, ви зрозумієте, як ще можна зробити дешевшою доставку. Але поки не про це. Ми можемо бачити, що у нас потрібно зробити лише п'ятдесят одну продажу, щоб заробити вже сорок три тисячі гривень. Тобто кількість продажів у нас зменшується, а чистий дохід збільшується. І розумієте, як це круто працювати з Китаєм. Саме таким чином моя учениця вийшла на дохід двісті тисяч гривень в місяць. Тепер подивіться, якщо це просто оборот в вашому магазині двісті тисяч гривень, дивіться в чистий дохід, який тисяча сто сорок три. А тепер візьмемо двісті вісімдесят тисяч гривень в вашому магазині оборот, ми можемо бачити, що двісті одна тисяча гривень чистими ви отримаєте. І вам потрібно зробити лише вісім продажів в день. Лише вісім. Тобто вам загалом потрібно зробити двісті тридцять дев'ять — двісті сорок продажів в місяць. Насправді це дуже мало. І це прям дуже-дуже реально. Я впевнена, що ви також розумієте, що це реально і ви можете це зробити. Все залежить далі тільки від вас, але вже якщо ви дивитесь цей урок, ви вже тут, то впевнена, що ви вже зацікавлені, впевнена, що ви вже дивились, чим можна торгувати, що можна обрати, що можна продавати, тобто аналізували, як можна заробляти на бізнесі з Китаєм. Тому це абсолютно реально. Далі, хочу ще розповісти про інший товар, тому що в каталозі у нас товарів дуже багато і є абсолютно різні товари, і, наприклад, декор для дому. Органайзери, декор для дому – це дуже класно, дуже топова ніша, і настільки вона сильно також постійно якось розвивається, щось змінюється, тренди. І тут дуже класна цільова аудиторія, тому що ми жінки, дівчата, ми любимо, щоб у нас вдома все було класно. І оці всі штуки просто вони залітають. Але погляньте на цю маржу також. От в Китаї коштує п'ятдесят юанів приблизно триста гривень. В нас продається за тисячу чотириста. Маржа тисяча сто гривень. Є трошки дешевший такий товар. Тут коштує він, у нас коштує дев'ятсот сімдесят гривень, в Китаї коштує двісті сорок гривень. Маржа сімсот тридцять гривень. Саме такий товар продає моя учениця Лілія. Вже в перші місяці вона вийшла на свій дохід там двадцять три — двадцять п'ять тисяч гривень. Зараз вона отримує дохід біля сорок тисяч гривень від свого інстаграм-магазину, продаючи там товари з Китаю, а саме декор. І давайте також розглянемо, як ми можемо це зробити. Візьмемо цей нижній товар, котрий коштує в Україні дев'ятсот сімдесят гривень, А в Китаї двісті сорок гривень. Тут двісті сорок і дев'ятсот сімдесят гривень у нас. Бачимо, що маржа сімсот тридцять гривень, і що нам потрібно зробити, щоб вийти на сорок тисяч гривень? Нам потрібно зробити дві продажі в день. І таким чином ми вийдемо, звісно, на двадцять одну тисячу, двадцять дві майже тисячі. Тому давайте зробимо тут вісімдесят тисяч оборот, у нас буде сорок три тисячі гривень. Таким чином ми можемо бачити, що нам потрібно зробити декору для дому чотири продажі в день. Тобто чотири якісь шкатулки, чотири якогось там декору, чотири якісь органайзери. Але повірте, коли люди приходять і купують якісь там органайзери, декор, це також така класна ніша, тому що тут легко можна робити допродажі. Тобто є якийсь основний товар, а є якісь допродажі. І цим ніша дуже вигідна. І ось таким чином також ми можемо бачити витрати на рекламу, що тут витрати достатньо такі немаленькі також, але це все, звісно, залежить лише від вас, тому що чим швидше ви зрозумієте цільову аудиторію, ваш товар, тим швидше ви прийдете до того, що і ціну в Україні можна збільшити там навіть на не дев'ятсот сімдесят, а сто десять візьмемо, не сильно там і багато. Можемо бачити, що відразу вже не чотири продажі, а три продажі в день. І в Китаї можемо вже купувати там не за двісті сорок та двісті двадцять нехай. Це також вже дивіться, яка відразу є різниця, тому що ми вже не сорок дві сорок три тисячі чистими заробляємо, а п'ятдесят. А здавалось би, чуть-чуть ми щось підшаманили. А ось так працює Китай, тому що якщо ми працюємо вдовгу, і дійсно у нас відразу починається ця от робота з Китаєм, ми дешевше купуємо там і дорожче продаємо у нас, тому що довіра і робота і з Інстаграму, особистий бренд, це все воно відразу ось так от впливає. Ми бачимо результат, саме головне, що в цифрах. Давайте ще подивимось з каталогу. Є також різні органайзери, є декори для дому, є дитячі товари. До речі, також дуже багато зараз матусі в декреті займаються інстаграм-магазином, і це такі дитячі товари різні. Посуд, ванночки, іграшки. Зараз дуже якісь модні, популярні, якісь там дерев'яні там іграшки, щось збирати, якісь пазлики і так далі. Це також дуже класна ніша, дуже прибуткова, тому що для діток ми не шкодуємо ніколи нічого, обираємо лише найкраще, і цей товар актуальний завжди. Тому це також дуже-дуже класна ніша. У мене також є учениця Оксана, в неї прям ну дуже гарний магазинчик, вона робить дуже красивенний, гарний контент. Ось, і, до речі, ми з нею почали працювати. Спочатку вона почала працювати на навчанні по дропу, і зараз потихеньку вона виходить саме на Китай. За допомогою Китаю, щоб собі зменшити витрати на сам товар, ну і, звісно, що збільшити маржу. Йдемо далі. У нас є дитячі іграшки. От якраз такі ті іграшки, про які я поговорила, дивіться, також є класно, тому що от ця собачка, вона тут ну, взагалі продається маржа дві тисячі гривень. Ну це дуже круто. А іграшки – це не якийсь там розмір, кольори, там, тобто тут особо так заморачуватися не потрібно, як, наприклад, там з дитячим одягом або з дитячим взуттям. Це іграшки, і це дуже класно і дуже гарна маржа. Електроніка також класна, сумки. Також в мене є учениця Мар'яна, котра займається сумочками.
Також можете побачити кейс в Інстаграмі, як вона вийшла на дохід шістдесят тисяч гривень. Дуже класно, дуже класні можна знайти сумочки, як і копія, але взагалі дуже багато no бренд, якихось китайських дизайнерів, може бути шкіра, екошкіра і канва, там дуже багато різних моделей і за супер низьку ціну. Ну прям за супер низьку ціну. До речі, на навчанні в базу постачальників додам ще нові контакти, що привезла з Китаю, як і одягу якогось саме китайських брендів, китайських no бренд, так же само, так і сумочок, теж китайський no бренд. Тому також дуже-дуже класна ніша, і подивіться, яка класна маржа, там тисяча вісімсот, дві тисячі гривень, це прям дуже круто. А ще в мене є учениця Іванна, також з нею можете побачити кейс, вона продає спортивний одяг для дівчат, це лосинки, топи. В середньому лосинки, топи коштують плюс-мінус також там біля дві тисячі гривень. Візьмемо в Китаї, в Китаї коштує, ну, нехай там триста п'ятдесят гривень, це за якийсь там певний комплектик. Щоб вийти на першу тисячу доларів, це сорок тисяч гривень, нам потрібно зробити одну продажу в день, навіть менше, тому що двадцять чотири дні ми продаємо, навіть вихідні можемо зачепити. Тепер дивимось, у нас чистий дохід, це буде у нас оборот, чистий дохід у нас тридцять дві тисячі гривень. Тобто нам потрібно зробити, візьмемо п'ятдесят тисяч гривень, і у нас рівно сорок тисяч дохід. Нам потрібно зробити рівно одну продажу в день. тридцять днів, кожен день ми продаємо по одному товару, одному комплекту. Впевнена, що кожна може продати один комплектик в день. Будь то на о ел ікс, будь то в Facebook, в Instagram, в Telegram, просто родичам, друзям запропонувати за дві тисячі гривень цей комплектик, і ви можете зробити одну продажу в день мінімум, прямо от мінімум. І саме головне, звісно, що у вас ще є TikTok, ви можете знімати і залучати безкоштовно клієнтів в ваш магазин, а плюс ще є Instagram, ви можете налаштовувати таргетовану рекламу. До речі, на навчанні ми навчаємо прямо всьому. У мене є і як і ціла команда, так і я розповідаю, і підтримка від цієї команди. Тобто у вас є і ес ем ем-щик, і таргетолог, і експерт по штучному інтелекту, експерт по продажам, навіть бухгалтер, котрий проконсультує по ФОП та всім іншим там юридичним моментам, як це все зробити, коли відкривати, коли закривати і так далі. Абсолютно повна підтримка по всім фронтам, так сказати. Тому ми можемо бачити, що нам потрібно дійсно лише одну продажу в день зробити. І те ж саме. Коли у нас вже магазин дійшов до там, першої тисячі доларів, ми, звісно, що можемо піднімати ціну. Вже може бути це не дві, а дві двісті. Трошечки ось так. Підняли, бачимо, що відразу чистий дохід у нас збільшився. А в Китаї ми, звісно, що коли наш в Китаї завжди, от прям завжди діє це золоте правило. Чим більше купуємо, тим нижча ціна на одиницю. І одиницю ми вже купуємо не за триста п'ятдесят, а за триста тридцять. Бачимо, що знову наш чистий дохід збільшився, а продажів треба ще менше зробити. Вже ми не тридцять днів продаємо, а двадцять сім днів. І якщо ж ми хочемо, наприклад, можемо, звісно, зробити оборот ще більший, там Не п'ятдесят, а вісімдесят тисяч в місяць. Ми бачимо, наскільки класно можна заробляти і робити все ще там десь по півтори продажі в день. Ну, пише одну продажу, але сорок три, тобто десь дві продажі, десь одну продажу. Ну, це прям дуже реально, шістдесят п'ять тисяч гривень просто на рівному місці, тому що ви можете, ну, як мінімум, навіть для початку в перший місяць просто запропонувати всім своїм там близьким родичам, там через когось, ще комусь там передайте навіть по сарафанному радіо. O L X, TikTok, все це також працює і, в принципі, за безкоштовно. Тому для першого часу, щоб зробити просто сорок три продажі і назбирати якусь там кількість відгуків, назбирати якихось там розуміння кейсів і розуміння про цільову аудиторію, цього всього це буде предостатньо. Це є ваш старт. І саме таким чином ми на навчанні стартуємо ось так от легко, взявши і зрозумівши всю структуру, з чого має починатись навчання, до якого моменту ми маємо прийти, тобто що за чим. І саме ось так за сім тижнів ми приходимо за, до такого результату. Тобто у нас є, звісно, що ще і вивчення Китаю, і в нас ще є всі ті моменти, котрі ми вивчаємо саме з новачками. Тому якщо ви хочете створити свій власний інстаграм-магазин, але не знаєте, який товар обрати, яку взагалі нішу обрати, з чого почати, щось боїтесь, боїтесь цього китайця <laughs> замовити в нього, зв'язатись з ним, боїтесь, можливо, доставити товар, або, можливо, мали там негативний досвід, там не, не було продажів. Це, до речі, найчастіша така ситуація, з нею зустрічаюсь, типу, що не було продажів, магазин закрився і все, зараз страшно, того що можна піти в те ж саме. Багато також помилок роблять, що замовляють собі купу товару, а потім він не продається. Тобто також оці от моменти, коли не потрібно вкидувати гроші ані в товар, ані в рекламу, новачки не знають. І дуже важливо, щоб на цей момент ви були з кимось, хто вже пройшов цей шлях і просто привів вас по цій стежинці. Тому якщо ви хочете створити свій власний інстаграм-магазин та перепродавати речі з Китаю, заробляти від тисячі доларів на місяць через ваш інстаграм-магазин, то вже скоро стартує моє навчання, і щоб на нього потрапити, щоб дізнати всі деталі, то просто заповнюйте анкету в описі цього відео. Я з вами зв'яжусь в найближчий час, розповім от і до, що ми взагалі робимо на цьому навчанні, тому що там цілий комплекс, просто от ви приходите, так сказати, з гарним настроєм, і саме головне вам навчатись і потім все робити, те, що ми вам показуємо, я, куратор, команда. Тому заповнюй анкету, і я скоро з тобою зв'яжусь.